Передбачення на липень для представників знаку Стрілець. Буде 4 карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. Особисте життя. Дуже активне зараз у вас особисте життя, пристрасть, сумісні плани, можливо, поїздки. Навіть якщо це сперечання якісь, протистояння, вони підуть на користь, вони додадуть вогню у ваші стосунки. Кар'єра. Прекрасно. Ви знаєте, куди ви рухаєтесь, ви розумієте, що ви робите, і вам це вдається, і в липні вас чекає розвиток, тільки, тільки все найкраще. Фінанси. Ну, по фінансах поки що тільки більше плани, сподівання, розмови. Не можу сказати, що буде якісь, прям отримаєте якісь фінанси, фінансовий потік піде, але ви плануєте, працюєте для цього. Вони будуть, але трішечки пізніше цей фінансовий розвиток. І карта порада, от будьте, будь ласка, обережні. Можливо, хтось планує бути з вами нечесним, якісь підступні дії планує проти вас. Тобто будьте обережні до вашого оточення і де б ви не були, остерігайтесь ошуку, обману, крадіжки.